Дякую.
Прошу включити мікрофон Ляшко, позафракційний.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Безсумнівно, даний законопроект треба підтримувати. І ті, хто говорить, що тридцять вісім мільйонів – це мала сума, все пізнається в порівнянні. Для сім'ї, яка жебракує, у якої хвора дитина, для цієї сім'ї кожна копійка на вагу золота. І оті три десятка сімей, які чекають на операцію, вони мають отримати цю допомогу. Але водночас, шановний Володимир Михайлович, Володимир Васильовичу, я пропоную цей закон прийняти у цілому, для того, щоб ці гроші невідкладно пішли на лікування наших дітей. І ще про що хотів би сказати. Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект, щоб припинити фінансування державних дач, у бюджеті на утримання яких цього року передбачено п'ятдесят шість мільйонів гривень, і ці гроші знову ж таки спрямувати на лікування онкохворих дітей. Я прошу вас невідкладно поставити цей законопроект, розглянути в Верховній Раді і підтримати, спрямувати кошти на лікування хворих дітей, на лікування хворих українських громадян. Закликаю весь зал, незалежно від політики, підтримати цей закон. Дякую.
Дякую.